Вона є всюди. Вона стикається з минулим і готує майбутнє. Вона тече під полюсами і на великих висотах. І якщо є щось дійсно загадкове у цьому світі, то це вода. Мої вітання, з вами «Прогулянки містом». І сьогодні ми розповімо вам про Київ водний, його магію і чарівність.
Дивіться сьогодні у програмі. Яке індустріальне диво називають київським водоспадом? Чому кияни не хотіли будувати центральний водогін? Та де знаходиться найбільший фонтан у місті? Про все це і навіть більше вже за мить у прогулянках містом.
Воді була дана велика сила. Не можна говорити, що вода потрібна для життя, адже вода фактично і є саме життя. Первісні люди селилися біля водойм для того, щоб вижити, а у наш час, час індустріального розвитку, вода, вона фактично забезпечує майбутнє. І ось цей неймовірної краси водоспад, він розташовується в урочищі Покал. Цей водоспад, він технічний і повністю штучний. Був створений у сімдесятих роках двадцятого століття для охолодження ТЕЦ номер п'ять, яка своєю чергою забезпечує правобережну частину Києва теплом та енергією.
Он создан в самом конце канала для того, чтобы гасить тече- силу течения воды, потому что здесь рельеф местности э, такой, что вода имеет большое течение. Видишь, он построен специально в такой выпуклой форме. И кроме того, э, форма выпуклая для гашения скорости воды, а сам водопад для охлаждения температуры воды. То есть, чтобы она перед поступлением непосредственно в Днепр, в данном случае в Галерный залив Днепра, охладилась.
Теплий канал розпочинається у промисловій зоні Телички, де розташована ТЕЦ п'ять, і до урочища Покал тече в закритому колекторі. Потім виходить у відкрите русло і тече вздовж урочища з півночі на південь, під невеликим кутом до русла Дніпра. Протяжність відкритої частини каналу становить близько двох кілометрів. Закінчується він двома греблями. Через одну з них надлишки води скидаються в Дніпро, що і створює такий технічний водоспад.
Теплый канал функционирует исключительно в холодное время года. И он называется теплый, потому что в нем температура даже зимой плюс десять градусов, плюс пятнадцать, в нем можно купаться вполне спокойно, он никогда не замерзает.
Сам водоспад, він невисокий, приблизно два з половиною метри. Однак це поєднання мегаполісу Дніпровського лісу, тиші та спокою дає заряд неймовірного натхнення, енергії, а загалом від водоспаду взагалі неможливо відірвати погляд.
Падаючи вниз з вершини, вода створює оглушливий шум і білу піну із безліччю бризок. Цей шум діє на людину заворожуючи, додає енергії та викликає позитивні емоції.
По сравнению с настоящими водопадами это игрушка. Но для Киева это своего рода экзотика, потому что ничего подобного у нас нету.
Взагалі складні системи подавання води були в нашому місті давно. Відомо, що вже наприкінці сімнадцятого століття на центральній площі Подолу стояв великий фонтанальний колодязь, з якого вода надходила також і в окремі садиби.
Перша на сьогоднішній момент ну, згадка про водопровід, взагалі, яку мені особисто доводилося бачити, це привілей короля, короля Владислава четвертого Києво-Братській школі е, Петровій могилі на дозвіл прокладення до е, навчального закладу водопроводу. Це приблизно тридцяті роки сімнадцятого століття. Тобто ось від цього, від цієї дати ми можемо приблизно починати відлік історії того водогону, який існував на Подолі.
Водопровід на Подолі проіснував кілька сотень років. Він служив і в сімнадцятому, і у вісімнадцятому століттях, аж поки вода із джерел, із підніжжя Київських гір не вичерпалася, дерев'яні труби не прогнили і їх не засипали піском. Опісля магістрат прийняв рішення провести реконструкцію. В результаті вода тепер потрапляла по трубах вже із Оболонських озер, і всю цю нову систему водогону створили в тисяча сімсот сорок дев'ятому році за проектом архітектора Григоровича Барського. До речі, за його ж проектом було створено і павільйон над одним із фонтанів у стилі бароко. Це був янгол із чашею, по якій стікала вода.
На початку дев'ятнадцятого століття ангела замінили скульптурною композицією, що зображувала боротьбу біблійного Самсона з левом. І сам фонтан офіційно став іменуватися Самсон, а в народі його називали фонтаном лева. З нього пили, набирали воду для приготування їжі та прання білизни.
Однозначно найпопулярнішим фонтаном в Києві був фонтан Самсон. По-перше, це предтеча київських фонтанів, це батько київських фонтанів, тому що він був збудований за проектом архітектора Григоровича Барського ще в тисяча сімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках. І це перший найстаріший київський фонтан. До речі, його дуже, дуже любив народ. А статуя Самсона, який роздирає пащу лева, вона з'явилася лише на початку дев'ятнадцятого століття. Вона спочатку була дерев'яна, ось, а при відтворенні фонтану в вісімдесят другому році її вже замінили бетонною копією.
Із фонтаном Самсон пов'язано чимало різноманітних історій та легенд. Одна з них говорить про те, що звідси тече не звичайна водопровідна, а свята вода. Ця історія своєю чергою підтверджується іншою легендою. Мовляв, Київ та Єрусалим – це два світових центри святості, які між собою поєднані підземними водами. Це виявилося після того, як один прочанин у Єрусалимі, впустивши в Йордан срібний ківш, знайшов його в монастирській криниці у Києві.
Тобто, за легендою, у центральний фонтан Подільського водогону надходила вода з самого Йордана, і тому вона вважалася святою. Прочани набирали її в маленькі пляшечки і розносили в усі краї православного світу.
Існував, наприклад, такий переказ, нічим не підтверджений, що, мовляв, якщо людина вип'є води з фонтану Самсон, вона назавжди залишиться жити в Києві.
До кінця дев'ятнадцятого століття кияни встигли забути старовинні легенди про Київ-Єрусалим і не розуміли, чому паломники вважають святою звичайну водопровідну воду, підведену до фонтану. У тридцяті роки двадцятого століття фонтан знесли, він нібито заважав реконструкції Контрактової площі, а в нинішньому вигляді відновили тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Не все замечают, что сверху беседки находится скульптура Андрея Первозванного, а по бокам этой же беседки солнечные часы, созданные профессором Киево-Могилянской академии Брульоном.
Другий водогін старої фонтанної системи з'явився на Хрещатику і об'єднував три водограї. У тисяча вісімсот сорок третьому році на Європейській площі задля того, аби вирішити проблему відсутності води у центрі міста, тодішній губернатор Іван Фундуклей власним коштом ставить розкішний гранітний фонтан, який заразом був водопоєм для коней. Місцеві мешканці були настільки вдячні чиновнику, що й навіть назвали фонтан Іваном.
Дякували кияни за доступ до води, і хоча його прообразом був знаменитий італійський фонтан Петергофа, все ж таки виконував насамперед практичну, а не декоративну функцію. Широка чаша була досить низькою, це давало можливість візникам і звичайним городянам поїти у фонтані коней. Однак тисяча вісімсот дев'яностого року водопій вирішили припинити і зробили навколо водограю палісадник.
Фонтан підживлювався джерелами. Тут же ж під горою, на якій знаходиться наш Хрещатий парк, знаходяться витоки струмка Хрещатик. І от цей струмок Хрещатик, він живив цей фонтан.
До Хрещатицького водогону входили басейни із фонтанами, які підживлювалися водою із довколишніх гір. Одним із таких водограїв був Костянтин або Моряк. Чому саме його так називали, достеменно невідомо. Але згідно з одним із міських переказів, цей Костянтин був реальною особою. Він був відставним моряком і працював доглядачем фонтану. Причому працював настільки довго, що кияни вже цей фонтан без Кості не уявляли. Тож так і казали: пішли до Костянтина по воду, пішли до Костянтина волів напоїти, ну а згодом і самому фонтану дали це ім'я.
Там же недалеко Бессарабский рынок, и фонтан бывало, что сбрасывали всякие м- ненужные вещи, там тряпки, э, порванную обувь, и так типа говорили, что Здесь в фонтане все собрано, что принесло где-то из моря. Вот так его и называли, поэтому моряк.
І ще один цікавий фонтан розташовувався на нинішньому Майдані Незалежності. Зведений тисяча вісімсот сорокового року, він отримав цікаве народне ім'я.
Фонтан был совсем такой небольшой, восьмиугольный, но из-за того, что струйка была небольшая, он не был похож на фонтан, он был больше похож на бассейн с водой. Поэтому его так аккуратненько называли урод. Урод, урод, урод. И <laughs> дошло до того, что э, имя его зашло в, в, в обиход, и даже на старых картах Киева можно увидеть, что посередине э, нынешней Майдана Незалежности так и написано «Урод». Подписано царем. <laughs>
Фонтан пробув на площі трохи більше п'ятдесяти років. І, власне, на початку двадцятого століття під час реконструкції його замінили на один із шести терменівських водограїв. Їх встановлювали за рішенням міської думи і за проектом архітектора Олександра Шіле. Це були високі масивні чавунні колони, котрі прикрашали шатрами, встановлювали їх у центрі великого кола, обгородженого високими стінками.
На початку двадцятого століття один із заводів міста почав випуск красивих чавунних фонтанів у вигляді чаші квітки із головами левів. Усього їх було шість. Перший такий фонтан встановили у сквері біля Золотих воріт, другий – у Маріїнському парку. Наступні були встановлені на площі Івана Франка, на вулицях Гончара та Володимирській. Прикрашають фонтан голови лева, утім біля верхньої чаші можна побачити і людське обличчя.
Існує ось яка легенда. На заводі, де виготовляли ці фонтани, працював один надзвичайно грубий та злий чоловік. Усі співробітники, ну, звісно, його недолюблювали і поза очі називали фараоном. Так ось, одного разу цей фараон кудись поїхав, і інші працівники, аби йому помститися, вирішили в уже готові відлиті форми внести певні зміни. Таким чином, замість античного лева з'явилася зла гримаса фараона. Коли ж він повернувся, то зрозумів, як над ним пожартували. Почав уже звертатися в різні інстанції, оскільки фонтани встановили, але в міській думі, звісно, його не послухалися. Тож так і залишилися стояти ці фонтани і з левами, і з людськими обличчями.
Відтоді минуло понад сотню років, ім'я того самого фараона давно стерлося з пам'яті людей, але його обличчя на фонтанах залишилося. А водограй біля Золотих воріт навіть визнаний пам'яткою архітектури.
Традиція відпочивати от, теплими літніми вечорами в сквері біля фонтанів в Києві має досить давнє коріння. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, вже після появи централізованого водогону, в парках, в скверах Києва встановлюються так звані терменівські фонтани. Частина з них не збереглася, наприклад, не зберігся фонтан на Контрактовій площі, не зберігся фонтан на площі Льва Толстого, фонтан Софіївської площі перенесли сьогодні в Чкаловський сквер на вулиці Олесі Гончара.
І ось кожен з цих фонтанів, хоч він і загалом однотипний, але ці фонтани теж були дуже, дуже популярні у городян.
дванадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят другого року вода з Дніпра подавалася вже по кранах. Заразом з'явилися і перших п'ять водорозбірних кранів. Але киян не надто радувала така ініціатива. Чому, про це розкажемо в другій частині нашої програми. Вона вже за мить, тож не перемикайте і залишайтеся з нами.